З Женєю 23.02 загинув Лебідь Віталій Васильович з міста Тернополя. Йому вже присвоєно звання «Почесний громадянин Тернополя» 2.05.
Одразу. Ну, у нас в Прилуках це як отдільне государство, не так, як в усіх, в інших містах, без питань.
Да.
Під час бойового завдання загинув, йому цю нагороду дають. Не родичі круги ада цих не проходять. Вони прийшли, отримали нагороду і все. Тобто, якщо мій чоловік загинув, да, то він не почесний громадянин вашої громади.
Так емоційно реагують родини загиблих військовослужбовців Збройних сил України на рішення комісії з питань присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки». Засідання відбулося 2 липня у міській раді. Паперова тяганина продовжується з 2022 року. Як стверджують представники комісії та посадовці, процедуру збору необхідних документів встановлено положенням.
Вичерпна біографічні дані. Характеристики зазначені конкретної особи, що вона зробила для громади. Це відповідно, якщо це відповідно стосується вас, то це проявивши мужність і героїзм, захищаючи територіальну цілісність України. Підтверджуючи документ, що іменно там була особа ця була, що вона приймала участь.
Відповідно цього ж положення клопотання про присвоєння звання почесного громадянина Прилук подають.
Виконавчий комітет, постійні депутатські комісії, громадська рада при виконавчому комітеті, трудові колективи підприємства організації міста і формування громадських, які є на території міста.
З часом для сімей воїнів, загиблих під час виконання бойового завдання, процедуру подання необхідних документів спростили.
Ми беремося, нема нічого на тебе не збирати. Це ми звернемося до військкомату. Ми всіх діток відмітили і ми всім дякуємо. Але оце почесне, щоб не було судових справ, подайте нам заяву, і ми працюємо.
З засідання комісії мами, дружини, рідні загиблих оборонців-земляків виходять з черговою порцією надії. Та враховуючи часові проміжки та паперову бюрократію у вирішенні питання присвоєння військовослужбовцям звання почесного громадянина Прилук, знову дають волю емоціям.
Не розумію, чому ми повинні збирати, писати якісь документи на присвоєння почесного громадянина міста Прилуки. Якщо у сповіщенні вказано, що загинув під час бойового завдання, під час бойового виконання, да, нас повинні опять ці спогади, ці бумажняні волокіта повинна опять бути, щоб присвоїти це звання. В інших містах такого немає. Якщо в сповіщенні вказано, що загинув під час виконання бойового завдання, це нагороду дають автоматично.
Будемо писати зараз заяви і будемо очікувати, коли це питання буде вирішене. Може, це затягнеться, але ми постараємось не дати, щоб це питання затягнулося на роки.
Так, як ось останній раз затягнулося. Да.
Щоб пішли вони на зустріч, прийшлось побігати.
Самостійно вони цього не робили. Якби Оксана мені не сказала, я б і не знала взагалі, що хлопці повинні отримати таке звання. Якщо повинні, то дайте. І без перешкод, і без біганини, щоб батьки не бігали і не просили.
Пам'ятаємо кожного, і саме тут, на місцях, в тилу, ми повинні за них вести цю боротьбу. І ми не зупинимося, і коли вже міська рада проголосує, тоді після того ми можемо сказати, що наша місія виконана.